Итак, мы начали монтировать цю стіну. Трошки психанули. Не знаю, як воно буде з цими отверстиями, як їх закрашувати. Такий зазор у нас видно. Ну, камеру не видно дошки обрешетки оцієї. А мені видно. О, видно ось. Сказано, казано через гвоздь. Зозо. Ну, казано, значить хай буде. Та воно і синє видно. Синє видно теж. І що я хотів сказати? Що ти хотів сказати? Кажи, блядь. Що ми сьогодні зробимо? Побачимо до вечора. Я вже її зашив би, так ждав же ж вікна. Вчора мали прийти вікна. Думаю, не буду встановлювати ліса, бо сюди носить, сюди заносить. Каже, може кран визвати. Визивай, як гроші є лишні. Я що той кран дасть. Та ладно, ж побачимо, що ми сьогодні до вечора зробимо. Та й отак шить, правда, багато гвоздей. Ці гвоздей. Гвоздей саморезов. Отаких. Такі гвозді саморези я показував. Інтересні. Ну нічого страшного. Я їм казав, спочатку надо смонтировать, потом красить. Хоча б в один слой можна було покрасить і все. Не два. Ну тепер на тобі два. Ладно, сейчас покурим и поедем.